Ми вам дуже вдячні. Але перше запитання. Ви одружені, у вас є сім'я. У разі вашого обрання, де ви будете жити конкретно? На Сокільській, Байках,
Повірте.
ви
Квартиру маєте вже.
Хвилинку, чи ви согласні своїх двоє дітей, жінку, прийти, платити в Косові квартиру, жити тут, чи кожен день за державні гроші їхати в Івано-Франківськ? Це раз.
Дякую за запитання. Можна відповідати?
Можна. Ні, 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 ще, ще друга частина.
Дякую.
Я, ми вам дуже вдячні. Я пропрацювала у Косові двадцять п'ять років приватним підприємцем. І я хочу висловити думку підприємців, що нам треба косівської людини, нашого газди, щоб він жив чи на Кобилянській, чи на Ірчана, чи в Яворові, чи у Львові. Ми прийшли, і
Я дякую за запитання, я зрозумів. Повірте мені, повірте мені, що я маю...
бо у нас уже був Шинкарук, у нас був Шинкарук, і всі решта гладуняк, які набрали і поїхали.
Я почув, це виступ ваші запитання.
І до побачення.
Перепрошую, не той час, коли люди набирають і їдуть. Дехто набрав, поїхав і не повертається. Є на то зараз не для того відбулася революція гідності. Послухайте мене, будь ласка, я вас не перебивав, як ви задавали запитання. Не для цього відбулася революція гідності, а для того, щоб прийшли державні службовці, наживалися, обкрадали е, держ, е, державний бюджет, а потім безвідповідально зникали.
Дозвольте відповісти, Ярослав Степанович, ви вже вийшли з часу, це раз. І дозвольте йому відповісти, бо ми будемо дискутувати. Ну.
Пояснюю, я знаю, не маю проблем і не буду мати проблем з житлом. Я думаю, якщо я навіть звернуся до Василя Васильовича Ропера чи до Романа Степановича, я думаю, що мені допоможуть віднайти квартиру за власні кошти. За власні кошти буду оплачувати оренду житла.
Ми вам дуже дякуємо, але ми хочемо нашої косівської людини. Ми з нашого району.
Ну, ви запитали, ви вже безліч запитань дали. Дайте можливість кожному.
Так, я ще два питання, будь ласка, два питання.